Привіт! Зараз дуже швидко і просто розкажу вам і покажу, як малювати на матеріалах. Поїхали! Переходимо в Edit Mode, і зараз нам потрібно зробити UV-розгортку. Ми зробимо це швидко, обираємо все, A, U гаряча клавіша, Smart UV Project. Тобто Blender сам нам зробить розумну UV-розгортку. Далі переходимо в Texture Paint і вмикаємо режим передогляду матеріалу, тобто Material Preview. Вмикаємо метелика, щоб симетрично малювати. Відкриваємо вкладку Tool, налаштовуємо процес роботи. Нам недостатньо просто зробити UV-розгортку. Відкриваємо вкладку Material Properties, Base Color, зберігаємо піпеткою, обираємо цей колір і в Color Palette додаємо цей колір. Далі видаляємо цей матеріал Body у голови і створюємо новий. Base Color, натискаємо на цю жовту крапку і знаходимо Image Texture. Бачимо, що в нас з'явився чорний колір вже на голові. Створюємо новий, встановлюємо 2048 на 2048 пікселей якість зображення, додаємо назву Body або Head і обираємо заливку зліва в інструментах і заливаємо кольором, який ми зберігли. Тепер давайте спробуємо підібрати колір для рум'ян. Обираю пензлик, налаштовую радіус пензлика гарячою клавішою F. Так, і малюємо. Бачимо, справа можна налаштувати деякі властивості пензлика, тому можете спробувати Straight, тобто натиск пензлика теж можна змінювати. Зроблю тут трішки яскравіший колір і малюємо. Ось так ми просто намалювали рум'яна нашому ведмедику. Тепер давайте так само спробуємо намалювати на вухах всередині рожевим кольором. Переходимо в Object Mode, обираємо вуха. В Edit Mode робимо теж розумну UV-розгортку U, Unwrap Smart UV Project. Переходимо в Texture Paint, видаляємо матеріал Body у наших вушей, створюємо новий матеріал, Base Color, на жовту крапку натискаємо і знаходимо Image Texture. Наші вуха стали чорними, це означає, що ми створили текстуру. New не забуваємо робити. Додаємо назву Ears англійською.
Інструментом заливка обираємо колір тіла, який ми зберігли перед цим, і заливаємо цим кольором вуха. Тепер обираємо пензлик і теж збереженим кольором для рум'ян ми малюємо всередині вух. Бачимо, що можемо залазити на непотрібні нам частини рожевим кольором, тому обираємо колір тіла і, так би мовити, стираємо там, де ми залізли, там, де нам не потрібен рожевий колір. І дуже важлива особливість – це обов'язково важливо зберігати текстуру, яку ми створили, як для голови з рум'янами, так і для вух. Як це робити? Як ви бачите, зліва в нас є вікно з нашою розгорткою. Натискаємо Image, Save As і зберігаємо. Якщо ви не зберегли створену текстуру з малюнком, тоді, коли ви відкриєте свій файл, у вас не буде цього малюнку, цієї текстури, яку ви намалювали для вух та голови. Тому обов'язково зберігаємо текстуру зліва, як для голови, так і для вушей. На цьому все. Сподіваюсь, було легко і зрозуміло. Побачимось в наступному уроці.